Вітаю на Р Б К Україна. Ворожа активність в українському небі, українські удари вглиб Росії, а також яку роль у війні відіграють F шістнадцять і коли вже ми отримаємо міражі. Спитаю далі експерта з авіації Валерія Романенка. Ви ж, будь ласка, коментуйте і тисніть вподобайку. Пане Валерію, вітаю вас.
Та доброго дня.
Почати хочу з інформації колег. Київ Індепендент видання поспілкувалося з військовослужбовцями повітряних сил і виявило, що командування повітряних сил, попри заяви, не зупинило переведення військових до інших родів та видів військ. Ну, тут йдеться про тих самих авіатехніків у піхоту. Чи ви вбачаєте в цьому процесі загрози, чи, можливо, весь цей галас останніх тижнів перебільшений?
Жодним чином. Там шалені цифри. От. Я не певний, що можу озвучити, ну, мені знайомі ці цифри, не певний, що можу в ефірі озвучити, пошлюся на ту саму, як ви сказали, українську правду. Да? Там
Київ Індепендент видання. Це от буквально вчора було оновлення. Ну, ви посилайтеся так, як вважаєте за потрібне.
українську правду, там було посилання на анонімного старшого офіцера повітряних сил, який сказав, що одинадцятого січня головком Збройних сил Олександр Сирський надав наказ про переведення до сухопутних військ понад п'яти тисяч військовослужбовців повітряних сил. Ще раз, це українська правда, це не я. Да, з посиланням даю. Що це буде? По-перше, ще в минулому році була створена окрема стрілецька бригада, з, окрема стрілецька бригада повітряних сил, так і називається загалом. От. Туди пішли дійсно фахівці, які, ну, ми понесли втрати там і в авіації, і в зенітних комплексах. Да? Туди пішли фахівці, яких, ну, не задіяли в розрахунках нових систем. Да? Ну, в основному, скажімо так, пішли з мобільних груп, пішли допоміжні служби. Да? Але в авіації нема таких допоміжних служб, з яких можна було б черпати до кінця фахівців. Да? Ну, от, тобто бригада вже є, але, знаєте, як повадилися таскати фахівців з повітряних сил і кидати безпосередньо у штурмові групи піхоту, ну там пишуть, що сорок відсотків загинуло, сорок відсотків були поранені в перші ж дні. Да? Бо люди без досвіду, ну, скажімо так, я сам колишній офіцер П П О, ми проходили тактику спеціальну лише. Тактика спеціальна – це боротьба з повітряними цілями або боротьба, значить, там, ну, ем, ну, скажімо так, з радіотехнічна, радіотехнічна боротьба в радіоелектронному спектрі, скажімо так, да?
Я лише в загальних, загальних рисах знаю якусь піхотну тактику. Лише таке, знаєте, ну, не більше, ніж пересічна людина. Да? От. І таким чином от, відправити, а зараз що сталося? От хотіли спочатку дійсно брати авіаційних фахівців. сто чотирнадцять, офіцери сто чотирнадцятої бригади і військовослужбовці, не лише офіцери, оприлюднили оцей наказ, коли там з командування з тисячами потрібно було направити. Ну от. Що сталося? Значить, ця від бригада відбилася, але повітряне командування – це ще й зенітно-ракетні, ну, повітряне командування, в нас загалом чотири повітряних командування. Там є Захід, центр, є, значить, там, ну, інші повітряні командування, скажімо так. Значить, так от, з одного повітряного командування «Захід» потрібно було, значить, кілька тисяч направити. От. Там ця бригада відбилася, але загальна кількість фахівців на командування залишилась. Що це означає? Що мають забрати з радіотехнічних військ і з зенітно-ракетних частин. Ту саму кількість авіатора відбили, відбилися і е, так, таким чином і сформульовано, значить, що е, висилати е, фахівців, так я, ну, здорових фахівців, значить, там є деякі вимоги, обмежено придатних не беруть, а, скажімо так, радіотехнічні підрозділи і підрозділи зенітно-ракетні туди не посилають найздоровіших, височенних із широко, з широкими плечима. Да? Там працюють люди дійсно обмежено, ну, не те, що обмежено придатні, але з такими можливостями, яких в піхоті, знаєте, ну, перший бій. Да. Тому е, в основному працюють інтелектуали, бо протиповітряна оборона – це найбільш інтелектуальний вид Збройних сил. Там моментально ворог, як тільки ворог застосовує нові тактичні прийоми і застосовує нові якісь зразки ударних озброєнь, нові дрони, нові ракети, треба моментально придумати, як з цим боротися, і придумати, як поставити їм максимально перешкоди, як подолати ворожі перешкоди. Да? Бо крилаті ракети, що летять, вони теж ставлять радіоперешкоди. Да? Ну, от. Якщо оцих висококваліфікованих фахівців, да, забрати з військ, то що буде? Буде е, просто е, ізбієння російською мовою наших тилів. Це перший момент. Крім того, П П О прикриває ще ближні тили військ. І поки оце поповнення доїде до фронту, Вони вже понесуть втрати від ворожих безпілотників, ну, від ворожих розвідувальних безпілотників, які скерують на них безпілотники камікадзе, бо не буде кому боротися. Да? А, а яка зараз, значить, вони зараз, е, авіатори, скажімо так, відбилися, значить, кого хочуть зараз брати? Зв'язківців, а, з підрозділів, з мобільних груп. Ну добре, заберуть з мобільних груп, хто буде збивати шахеди? Хто буде над аеродромом збивати, чи перетворимо, а не лише е, мобільних груп, скажімо, а й операторів беруть безпілотники, а, ну, заберуть, скажімо так, критичну кількість, отримаємо новий Миргород, коли над Миргородом висів російський розвідувальний безпілотник, і росіяни балістичними ракетами прицільно розстрілювали бойові літаки, хоча там був десяток, стояв навіть більше літаків, які стали, стали просто як мішені. Вони не боєздатні, вони не придатні до польотів. Але росіяни розстрілювали саме бойові літаки. Ну, от такі недолугі накази, ну не буду боятися цього слова, да? Ну, от, е, значить, такі недолугі е, е, значить, накази, коли фахівців треба посилати в штурмові групи, а потім набирати нових і навчати їх на цьому ж самому місці, да? На, на ці, всі ці самі спеціальності. А готових фахівців кидати в піхоту. Може, краще все ж таки спробувати справитися з мобілізацією, да? Там якось більш розумний вихід, коли менш е, піхотинця можна більш-менш кваліфіковано підготувати за місяць. Ну, це стандарт. От зараз раніше готували два тижні, а зараз готують місяць. Фахівця навіть, от сказали, забрати фахівців з складу, складів паливно-мастильних матеріалів. Добре, хто буде відслідковувати якість палива для літаків? Хто буде розвозити паливо по оперативних аеродромах? <clears throat> На оперативних аеродромах ця е, паливна інфраструктура, як правило, була, була вже демонтована і непридатна. Треба розвозити, треба відслідковувати. Та авіаційне паливо, це, розумієте, це не те, що можна заправити автомобіль, який у випадку, значить, проблеми з'їде, а, но, ну, з'їде з дороги, стане і буде там, вдасться виправити. Якщо щось станеться з літаком, паливною системою літака в повітрі, результат зрозумілий. Да? От. Тому, ну, це я кажу про авіацію. Добре, візьмемо радіотехнічні війська.
Вилучили фахівців, зменшили кількість радіолокаційних систем, зменшили зв'язківців, кількість зв'язківців. Да? Результат: ми бачимо ворожі дрони і ракети в останній момент, коли вони прилітають, вже підлітають до об'єкта. Зменшили кількість розрахунків зенітно-ракетних систем при масованому нальоті, вони не встигнуть перезаряджати, перезаряджати пускові установки. Ну, наприклад, ті самі Хоки або інші якісь прості системи. От. Тобто результат цього: в нас є боєздатна і така, що вважається однією з кращих у світі протиповітряна оборона. Заберемо фахівців у піхоти, не буде й добрих піхотинців, і знищимо або різко знизимо боєздатність повітряних сил. А війна зараз точиться на двох фронтах. Зараз а, військова доктрина – це так звана паралельна війна. По-перше, війна на фронті, по-друге, а, країна, яка бере участь в бойових діях, не дає ворогу можливість знищити свою критичну інфраструктуру, свої органи управління, свою військову промисловість. Бо тоді ті, що воюють на фронті, вони нічого не отримують, ні їжі, ні палива, ні боєприпасів. Ну от я хотів би просто довести ці аргументи до тих, хто випускає подібні накази.
Пане Валерію, я сподіваюся, вас почують. Давайте про, трошки про інше, про хороше, про те, як Київ останнім часом гатить по тилах російських, знищуючи заводи, склади, ен пе зе. Власне, що вдається, не буду перераховувати, дуже багато останнім часом об'єктів, зокрема в Рязані нафтопереробний завод, кажуть, взагалі зупинився. Що ви спостерігаєте, наскільки ефективними є удари останнім часом і чим, можливо, вам зрозуміло, чим Україна б'є по Росії?
Ну, щодо Рязані, там мені сподобалося, що удар був нанесений такий комбінований, да? По-перше, значить, там полум'я охопило нафтосховище, да? Тобто готове нафтопродукти, але там їх багато нафтосховищ. Да? Це перший такий компонент. Готове паливо палає, да? Готове, продукція готова. Да? Потім пошкоджені залізнична естакада і установка гідроочищення, яка необхідна для видалення домішок а, нафт, з, з нафтопродуктів. Да? Через це зупинили переробку. Але в інших, скажімо, цистер, ну, танках, да, значить, сховищах є ще паливо.
Угу.
Але була пошкоджена ще й а, а, залізничне устаткування, наливне устаткування. Тобто навіть те паливо, що є, його не можна відвантажувати. І завод зупинився стопроцентно. В усіх іпостасях. Да?
Оце приклад, як треба бити по ворожому нафтопереробному підприємству, що воно на тижні виходить з ладу. А загалом удари досить ефективні і високоефективні, я б сказав, бо, наприклад, я читав, я сам не фахівець з нафтопереробки, але я читав, з інтересом чекаю, читаю, значить, аналітичні викладки деяких фахівців. Вони пишуть, що росіяни зменшили експорт нафтопродуктів на дев'ять процентів, понад дев'ять процентів, там після коми ще якась цифра, одиничка чи двійка. От, значить, на дев'ять, скажімо, і одну десяту процента зменшили експорт нафтопродуктів. От. Це означає, що у росіян, ну, серйозні проблеми з переробкою, а Росія, вона основне джерело доходів російського бюджету і, відповідно, фінансування війни, це експорт е- різного виду копалин, значить, то, до яких, ну, до яких належить, скажімо так, це не копалини, але е- експорт е- газу, експорт, значить, нафтопродуктів. Ну, були комбіновані удари по багатьох російських нафтопереробних підприємствах, удари по базах збереження, удари по інфраструк-, транспортній інфраструктурі, яка забезпечує перевезення їх експорт. Ну і загалом я сподіваюся, що а, це вплив, ну, удари були, до речі, прицільні, наприклад, по, в Енгельсу і по Саратову, там, де йде переробка високоякісних е, продуктів на високоякісне авіаційне е, пальне. Наприклад, для бомбардувальників Ту сто шістдесят, там не лише Т С один і Т один, а там Т вісім, яке виключно для Ту сто шістдесят з їхніми такими специфічними двигунами палива. Я сподіваюся, що це і далі буде продовжуватися, бо це вразливе місце росіян. От у нас вразлива електроенергетика, да? Бо росіяни вивели з ладу практично всі теплові електростанції, більшість гідроелектростанцій, і зараз прицілюються на периферійне обладнання атомних станцій. А в них е, вразливе місце – це, значить, паливно-мастильний комплекс з виробництва паливно-мастильних матеріалів. Тому по ним і наносяться удари. От. Щодо то, вашого питання, чим б'ють удари, основний поки що це лютий, безпілотник лютий.
Угу.
Да, це такий зовні дуже схоже на Байрактара, щоб можна було собі уявити, значить, але він менший за розмірами, відповідно.
Ну, має пристойну дальність, в рекламних матеріалах пишуть, що тисяча плюс кілометрів. Ну, от, хоча бойова частина, на мій погляд, там спочатку писали сімдесят п'ять кілограмів, потім трішечки схаменулися, написали тридцять кілограмів. Ну, це схоже, да? Крім того, задіяний Бобер, Укрджет двадцять шість Бобер, але Бобер, він працює ще з середини двадцять шостого року. От, Укрджет він постачає ось двадцять, двадцять третього, середини двадцять третього року працює, да, приблизно, да?
Угу. З середини двадцять, двадцять шостий рік попереду.
Тоді перше, вперше оголосили про наявність його. Крім того, час від часу на великій дальності запускаються все, все ж таки безпілотні варіанти літака А двадцять два від Яковлєва, українського конструктора Юрія Яковлєва. Ну, от. І французькі подібні аналоги, да, французького літака, який е, складає конструктор «Збери сам літака». Да? Він теж зовні дуже схожий на А двадцять два, він дешевий, там, власне, набір деталей, конструктор, власне, він коштує там що-то двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо його зібрати і поставити систему, переробити на безпілотний варіант, що теж приблизно таку саму складе суму, то він буде вдвічі дешевше від згаданий Бобер. А нести може, ну, як правило, я там бачив, там стокілограмова бомба в нього, просто таку бомбу. Вкладають всередину фюзеляжу або підвішують під фюзеляж, і він з нею летить. Ну, от, наприклад, такими е, безпілотниками наносили удари по Грозному і по заводу, який виробляє е, шахеди в Єлабузі. От. Ну, останнім часом доєдналися до них ще й е, новітній дрон Чаклун В. Там теж оголошена дальність сімсот кілометрів, бойова частина, на жаль, знову тільки для того, щоб бити по ен пе зе, там двадцять кілограмів бойова частина.
Угу.
Ну, от. Ну і очікуємо Руту, Пекло, Паляницю, Трембіту <laughs> і інші, інші, інші дрони з реактивними двигунами. А от реактивна тяга тут може вже бути в якійсь мірі геймченджером. Бо реактивні дрони легше долатимуть П П О і матимуть ще й кінетичну енергію для нанесення серйозних ударів по якихось захищених об'єктах, таких як а, захищені командні пункти, захищені склади. Все ж таки висока швидкість, як уражає Storm Shadow. Він підлітає, робить гірку і пікірує вертикально на ціль. За рахунок кінетичної енергії і е, проникаючої бойової частини, він здатний уразити навіть ворожі об'єкти, які заховані під землею, прикриті бетонними перекриттями різними.
Ви е, згадали французькі засоби ураження. Е, в грудні минулого року, декілька, ну буквально тижнів тому, говорилося, що в січні ми отримаємо перші «Міражі дві тисячі». А сьогодні міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро каже, Україна до кінця першого кварталу цього року отримає від Франції винищувачі. А, чого від них чекати, як вони змінять ситуацію на фронті? Вчора Анатолій Храпчинський, ваш колега, авіаексперт, говорив, що F шістнадцять нарешті почали на фронті працювати не як П П О, а разом у комплексі з нашими літаками Су та Міг вздовж лінії фронту.
Ну, це питання до пана Храпчинського. Да, як він, та вони почали працювати, при тому, що жодної офіційної інформації про це не було. Да?
Угу.
Тим паче, що формулювання набір слів, от, не пов'язаних з містом. А, добре, це таке, значить, F шістнадцять поки що офіційно вони працюють як винищувачі протиповітряної оборони. Вони здатні виконувати інші е, бойові завдання, але, скажімо так, вони не здатні виконувати поки що, поки що не зафіксовано застосування їх основне, як винищувачів для знищення а, носіїв кабів. Мабуть, це пов'язано з тими системами озброєння повітря-повітря, тобто далекобійними ракетами повітря-повітря, які, з якими ми отримали ці літаки. Бо там є свої складнощі. Там є, значить, ми не, не можемо використовувати ці літаки з великих висот, а далекобійність існуючого озброєння, воно не дозволяє уражати російські носії кабів. По дальності, просто по дальності там росіяни скидають там шістдесят кілометрів дальність а, від лінії фронту, да? А винищувач F шістнадцять має діяти на малих висотах, ну, скажімо так, до, до ста, до двохсот метрів. Так? І його ракета, навіть найкращий варіант, там АМРААМ, ей ай ем сто двадцять це сім з дальністю сто шістдесят кілометрів, вона перетворюється на зенітну. Тобто дальність спадає вдвічі, бо вона стартує з малої висоти, а літак, який скидає кабель, знаходиться мінімально на чотирнадцяти тисячах. Через це там, значить, зазор залишається шістдесят мінус, ну, вдвічі менше дальність вісімдесят, шістдесят мінус двадцять кілометрів зазор. За цей момент літак, ворожий літак, він здатний виконати маневр і вийти з зони ураження. Тобто Тут треба розробляти тактику і десь е, зробити так, щоб можна було підкараулити ворожі літаки таким чином, як це колись зробили за допомогою комплексу «Петріот». Коли зсадили одразу два літаки, два гелікоптери, збили там А п'ятдесят, пошкодили Іл двадцять два або збили потім кілька Су тридцять чотири. Ну, поки що росіяни, вони вже стали вкрай обережними і свою авіацію вони відвели на сімсот кілометрів і вже працюють кабами, скидаючи каби не конвеєром, практично без зупинки на, значить, на вістрях своїх наступів, да? А вже планують операції, вже стараються не підставлятися. Але я думаю, що це час від часу. Щодо міражів, це літаки, які в основному будуть виконувати дві функції. Перше, це запасний варіант для носії, як носії ракет Storm Shadow. Вони спеціально, ці винищувачі, були спеціально переобладнані під носії ракет. Ну і другий варіант, вони підсилять нашу протиповітряну оборону, але самі розумієте, з цим треба обережно, бо в нас ми використовуємо і наші літаки, і F шістнадцять, і загалом винищувачам краще не діяти в тих зонах, де працюють зенітно-ракетні комплекси. Треба нарізати окремо одним, окремо іншим. От. Тому я не думаю, що вони будуть в першу чергу використовуватись як винищувачі П П О. Хоча вони можуть виконувати багато функцій, да, вони можуть бути скидати крилаті бомби, ті самі французькі хаммери, і запускати антирадарні ракети для забезпечення прориву П П О ворожої.
Пане, так.
Пане Валерію, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Експерт з авіації Валерій Романенко був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.